Ну, дивіться, Народний фронт не брав участі у виборах. Рейтинг підтримки Народного фронту коливається, отже, і прем'єр-міністра в районі 1%. Очевидно, що за такої громадської підтримки прем'єр би сам мав подати відставку, не чекаючи, поки його відправлять у відставку. Як це вплине на конфігурацію коаліції? На жаль, ми говорили про те, що досі не можуть порахувати. Відповідальність за фальсифікації виборці покладуть прямо на президента, тому що, хоча він за законом і Конституцією жодним чином не може втручатися в виборчий процес, але виборці ж дають оцінку і неформальним можливостям. За неформальними можливостями, безумовно, ця відповідальність в очах громадян ляже на громадянина Порошенка Петра Олексійовича. Як це вплине на коаліцію? Формально Народний фронт і блок Петра Порошенка мають у парламенті 228 голосів. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що цим виборам передувала квазіконституційна реформа, коли через парламент 31 серпня, пам'ятаємо, за яких жахливих і трагічних обставин, протягувався перше голосування за зміни до Конституції, так звана децентралізація з префектами, з виконкомами замість обласних адміністрацій, але з 17-го року і таке інше. Отже, 228 має Народний фронт і блок Петра Порошенка. Радикали вийшли з коаліції. Батьківщина і Самопоміч, на мою думку, з останніх моральних сил тримаються в цій коаліції, тому що фактично їхні пропозиції переважно ігноруються, особливо це стосується теми тарифів. І відтак конфігурація коаліції мала б змінитися. Але якщо буде внесено, припустимо, питання про вотум недовіри уряду, вже майже спливає рік, коли цього не можна було за законом внести, тепер от ми можемо в грудні місяці поставити так питання, то відповідно, чи набереться голосів в парламенті за відставку уряду? Судячи з того, що по факту, як ми це бачили на голосуванні за конституційні зміни, ще раз підкреслюю, на голосуванні за конституційні зміни ми побачили, що опозиційний блок, блок Петра Порошенка, Народний фронт голосують солідарно. Отже, утворюється така, я б сказав би, неприродна коаліція, опозиційний блок, Петро Порошенко і Народний фронт Яценюка. В цьому разі голосів за відставку уряду може і не набратися, і він знову отримає рік імунітету від відставки. Поки що це виглядає ось таким чином.